Вітаю! Почитаємо книжку авторки і ілюстраторки з Единбургу Мораг Худ. Бренда – це овечка. Це овечки. Це теж овечка. Цю овечку звати Бренда. У Бренди дуже гарний вовняний светрик. Бренда робить всі речі, які роблять овечки. Тому що Бренда – це овечка. Бренда їсть траву і говорить «бе». Овечки навчилися в Бренди дуже багатьом іграм. Наприклад, упіймай мене. Наприклад, погостри зуби. Наприклад, наздоганялки. І неважливо, що ніколи Бренді не вдається спіймати жодну овечку. Овечки вважають, що Бренда, напевно, найкраща овечка, яку вони зустрічали коли-небудь. Вона така висока, вона має такі гострі зуби, а її вовночка заплетена і кольорова. Всі, всі овечки хочуть бути як Бренда. І поки всі овечки захоплюються Брендою, Бренда має на думці дещо інше. Вона працює над рецептом свого особливого соусу. А як ми знаємо, соус – це страва, яку потрібно додавати до якоїсь основної страви. Овечки ніколи не куштували цей спеціальний соус. Але Бренда розповідала їм, що він дуже-дуже смачний. Залишилося тільки знайти страву, з якою потрібно їсти цей соус. На щастя, Бренда знає, з чим подають цей соус. Вона готується до великого пригощення. Всі овечки вражені і з нетерпінням чекають. Тим часом Бренда сказала овечкам бути чемними, вкладатися в ліжечко раніше, зранку на них чекає сюрприз. Бренда дуже довго чекала, поки все ж таки овечки вкладуться в ліжечка. Врешті-решт, одна за одною овечки поснули. Одна смачна овечка. Дві смачні овечки. Три смачні овечки. Бренда заснула.
Бе! Почула Бренда крізь сон. Бе! Це овечки приготували сюрприз для неї. Приготували макарони з трави, пиріг із трави, трав'яний бургер, трав'яний сендвіч, трав'яні сосиски і навіть печиво із трави. Ось до чого підходить зелений соус. Це була не та вечірка, яку планувала собі Бренда. Але, вражена тим, що друзі зробили для неї, Бренда приєдналася до веселощів. Тому що, врешті-решт, Бренда – це овечка.